Наших прадідів, дідів, батьків. І називаємо цей день День родини, родительською суботою, згадуючи весь рід, згадуючи всіх від віку спочилих. Молитва – це цей засіб, який єднає нас із Богом. Молитва – це той засіб, який єднає нас із тими, які відійшли з цього світу. Ми не бачимо фізично один одного при життю, коли живемо на цій землі, але відчуваємо. Відчуваємо, що відбувається в долі цієї людини щось чи радісне, чи тривожне. Телефонуємо, спілкуємось і з'ясовуємо, що не зря, не даремно хвилювався, бо була в цієї людини якась історія. В подібний спосіб ми пам'ятаємо, переживаємо і спілкуємось із тими, хто відійшов із цього світу. А спілкуємось через молитву, через пам'ять про них, через наше велике почуття любові до них і з вдячністю батькам, що народили, прадідам, що виховували, рідним, що підтримували, друзям, що спілкувалися. І церква закликає в своєму піснеспіві заупокійному вічна пам'ять, пам'ятати постійно про тих, яких фізично нема сьогодні з нами. Але пам'ятати їх, бо вони є живі. Тому що наш Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. Ми оспівуємо в піснеспіві пасхальному, що Христос смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Це не просто пасхальний піснеспів. Це наша віра. Це наша віра про життя живих людей на небесах, тих, яких ми спровадили в останню путь земну, але живими залишилися вони в Бозі, в Воскреслому Христі.
Ми цей живий контакт відчуваємо постійно з ними, відчуваємо їхню присутність, відчуваємо зв'язок. Цей зв'язок виявляється не тільки через молитву, через нашу любов, яка виражається і в наших сльозах, і в нашій скорботі. Бо не було б того зв'язку, не було б прояву цієї скорботи за відсутністю живого зв'язку. А якщо цей зв'язок є, то і є причина скорбіти, бо відчуваєш відірваність, відчуваєш відсутність цієї людини, яка тобі скаже добре слово, яка тебе приголубить, яка тебе втішить. І ми сьогодні згадуємо з однієї сторони скорблячи, що їх немає серед нас, а з іншої сторони згадуємо з любов'ю, бо ми про них пам'ятаємо. Згадуємо про них, тому що не вважаємо їх канувшим в небуття. Вони є, вони існують, тому що Христос смерть подолав. Тому наша сьогоднішня молитва, наші пожертви, які ми принесли, це в пам'ять і честь них. Ще і ще раз згадаємо їх. Хай милосердний Господь всім нашим рідним, імена яких ми знаємо і написали в записках, імена яких ми не знаємо, але відчуваємо свій родинний зв'язок із ними. Милосердний Господь хай простить їм всякі провини і дарує Царство Небесне. Хай ця вічна молитва у вічному піснеспіві звучить завжди перед Богом, щоб милосердний Господь дарував усім Царство Небесне. Царство Небесне нашим ближнім, всім, яким ми сьогодні згадували, хай милосердний Господь за їхні труди, за їхню любов, а найбільше за нашими з вами молитвами оселить їх там, де немає ні журби, ні зітхання, а життя безкінечне. Слава Ісусу Христу! Прийміть найщиріші співчуття, особливо ті, яких ще болить Тому що недавно втратили близьких і рідних. Ми всі скорбимо, навіть якщо рідних поховали і 20, і 30 років тому назад. Тому що це біль, яка ніколи, ніколи не згасне, бо ми їх любимо і про них пам'ятаємо. Тому співчуваємо один одному і співчуваємо вам у ваших скорботах з приводу втрати близьких і рідних вам людей. Співчуваємо.